Привіт, друзі! З вами Tatra Garden. Більшість людей згадує про генератор тільки тоді, коли вимикають світло. У цей момент, як правило, ціни зростають, а потрібну модель майже неможливо знайти. Саме зараз генератори Tatra Garden можна придбати за вигідною ціною, майже за собівартістю. Це вигідно, плюс є час спокійно придбати, обкатати генератор та бути готовим вже до блекауту. Наші генератори підійдуть як для приватного будинку, так і для кав'ярні, аптеки, магазину чи будь-якого малого бізнесу. Якщо модель вам не підійде, ви можете без ризику її повернути. Не відкладайте на потім, генератори Tatra Garden – це світло і тепло для вашого будинку. Отож, друзі, давайте заведемо наш генератор. По-перше, поглянемо, що в нас є на нашій передній панелі. На передній панелі в нас електронний стартер з ключем, вольтметр, який показує напругу, тумблер ввімкнення живлення розеток. Коли заводите генератор, потрібно, щоб він був вимкнутий. Особливо, якщо підключений вже якийсь пристрій. Тобто завели генератор і включили тумблер подачі електроенергії на розеточки. Також ми бачимо клеми для зарядки автомобільного акумулятора 12 вольт, це на запобіжник і це заземлення. Звичайно, бажано заземлити генератор, для цього вбити в землю арматуру або уголок навіть краще і підключити до нього провід. На боковій панелі в нас ручний стартер з пружиною з плавним пуском, це повітряний фільтр і повітряна заслонка. Під час запуску генератора ми перемикаємо її вліво, запускаємо, потім вже перемикаємо вправо. Також ми бачимо паливний кран. Під час запуску обов'язково, звичайно, його відкрити. Коли генератор вам не потрібен, ми краник закриваємо. Також у нас є наклейки на українській мові, тобто все зрозуміло, якщо щось забули, завжди є підказка. Тепер, звичайно, потрібно залити мастило. Це чотирьохтактний двигун, тому ми маємо чотирьохтактне мастило, ось таке фірмове Tatra Garden. В мене генератор 5,5 кВт, тому масляний картер вміщає 1,1 літр. Ось у нас пробка для заливки мастила. Зараз ми її відкрутимо. Вона одразу йде з щупом. Після того, як ми залили мастило, підключили клеми акумулятора, можемо заводити генератор. Одразу скажу, чого він може не завести. Це або недостатньо мастила, або не відкрили паливний кран, або, можливо, недостатньо бензину ще. Закриваємо повітряну заслонку, відкриваємо паливний кран і заводимо. Ну, тепер давайте заведемо його ще з ручного стартера. Для цього потрібно поставити ключик запалення на одиничку.
Друзі, з першого разу, без склейки. Ну і, друзі, слід додати ще пару слів про обслуговування генератора. Потрібно вчасно почистити повітряний фільтр. Для цього просто його розібрати, там поролон і продути його. І також замінити мастило вчасно. Рекомендовано замінити мастило через перші 20 мотогодин, а потім кожні 50 мотогодин. Також рекомендовано користуватися 92-м бензином. Друзі, я бажаю вам, щоб у вас ніколи не відключали світло, але ж все ж таки, якщо вас зацікавив наш генератор, залишайте заявку на сайті, менеджер з вами зв'яжеться. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Побачимося в Tatra Garden.